Вітаю, друзі! З Віталієм Портниковим я знайомий більше 10 років. Неодноразово брав участь в різних його програмах. Останній раз, коли ми спілкувалися, це було приблизно 2 тижні тому, вже після ефіру я задав йому питання. Слухай, кажу, мені важко з тобою спілкуватись, бо я не бачу приводу для дискусій. Ну, на 98% наші погляди, наші оцінки з тобою співпадають. Мені дуже важко з тобою перебувати в ефірі, бо немає про що дискутувати. Я завжди віддавав належне і знімав капелюха перед даром Віталія Портникова. Він дійсно майстер слова, і попри те, що наші думки та оцінки співпадають, мені дуже далеко, я не можу, не знаю, яким чином Віталій висловлює свої думки так, що це захоплює і глядачів, і читачів його статей. Це просто, з моєї точки, дар Божий. Зараз я вас хочу познайомити з фрагментом інтерв'ю Віталія Портникова і Яніни Соколової. Дуже раджу вам передивитись всю програму повністю. Багато дуже цікавих пояснень, моментів, аналітики цікавої від Портникова. Але зараз конкретний момент, я обрав з цього інтерв'ю момент, в якому Портников пояснює, як функціонує команда ефективних менеджерів Трампа. Однак, перш ніж дати вам можливість насолодитись Портниковим, я хочу нагадати вам, шановні мої, що, на жаль, війна триває, і щодня, і щохвилини ті люди, яким ми маємо бути вдячними, безмежно просто, вони ціною власного життя та здоров'я захищають нашу батьківщину, нас з вами фізично, наші родини. І ми продовжуємо, намагаємось принаймні продовжувати допомагати їм всіми можливими способами. Реквізити будуть надані в першому коментарі до цього відео. Ну, а зараз насолоджуйтесь Портниковим.
А хто впливає на Трампа?
Трамп. Трамп живе в такому вулику. Це матка бджолиного вулика. Вона там сидить в вулику, грає в гольф. Якісь бджоли гудуть. Вона не дуже розрізняє цих бджіл.
Хто Венс, хто Рубіо, хто Волц. Ну просто воно літає. Бжж. Іноді бж, Маск, бжж. Іноді орієнтується на останню бджолу, яка принесла меду. Все відбувається в хаотичному існуванні бджолиного вулика. Задача бджіл, яка в бджолиному вулику?
Утриматись біля матки, <laughs> щоб їй було добре.
Щоб матці було добре, звичайно, бачиш. Та все, що відбувається за межами вулика, має значення тільки з тієї точки зору, де знаходяться ті квіти, на яких можна зібрати нектар, переробити його на мед для матки.
Угу.
Якщо квітів немає, нектару немає, це взагалі не цікаво. Навіщо потрібний світ, в якому не буде Росії? А є ще прекрасна фраза спікера Державної думи Російської Федерації В'ячеслава Володіна.
Це з приводу Путіна?
Ну, звичайно, що якщо не буде Путіна, не буде Росії.
Угу.
Ну, ви ж бачите, що люди, які навколо Трампа, говорять приблизно ті ж самі речі.
Так.
Це модель, політична модель вуликового управління. Тут приходить Вінні Пух, починає стирчати до вулика і казати, де мої гарантії безпеки? Де моя парасолька? Зараз буде дощ. Бах, бах! Так що мають робити бджоли вулику і що має робити матка? Вони бісяться. Вони то собі спокійно займаються гудінням. Отже, меду так багато, липового. А зараз буде гречаний. І бах! Що ти стукаєш? Вінні! Ну і, звичайно, потім це нещасні п'ятачки Макрон, Стармер, ви намагаються всіх заспокойтеся, бджоли, заспокойтеся, Кубичу. Все буде гаразд, у вас буде мед, в тебе буде парасолька. Не треба чіпати їхній мед. Вони за цей мед тобі горло перегризуть. От і все. Це просто звичайнісінька ця казочка. Розумієте, тільки в казці про Вінні Пуха не було Путіна.
Угу.